Багато українців знають пісню «Пес Патрон». Вона стала хітом, але мало хто знає, що саме автор цієї пісні Іван Марунич.
Ну, все правильно сказали, мене звати Іван. Моє прізвище Марунич, і я представляю групу «Karta Svitu». І, власне, ми написали пісню «Пес Патрон». Насправді це жартівлива пісня. Ми її створювали як щось таке прям серйозно, не готували релізи. Просто вирішили трошки таким чином підтримати українців. Я знаю вже тепер, що цю пісню люблять багато дітей, а насправді і дорослих. І ми за останні декілька місяців, коли ця пісня, власне, набирає перегляди і популярність, отримала дуже багато повідомлень, різних відео, що цю, ця пісня зараз підтримує українців. Я думаю, що це найкращий результат взагалі, який може очікувати музикант в Україні.
Ви ще й відомий автор в соціальних мережах різних мемів. І е, досить часто ваші меми розкрадають, <laughs> розбирають на шматки. Вам не образливо, що меми Івана Марунича переходять в статус народних? І чи ревниво ви ставитесь до того, що у вас запозичують ваші меми?
Ні, насправді не, не те, що не образливо, навпаки, дуже приємно, якщо жарти, які написані у соцмережах, стають настільки популярними, що вже е, хтось думає, що <laughs> вони просто народні, без авторства. Я дуже тішусь, що і окрім музики, окрім творчості групи «Карта Світу», є можливість і в такій лаконічній формі е, постів, Фейсбуку, також якимось чином підтримувати настрій українців. Я знаю, що багато мемів е, читають і наші захисники, і військові, і дівчата, і хлопці. Ну і це насправді дуже швидкий спосіб створити настрій і створити відчуття оптимізму, що все буде добре. Так що, якщо ми ще можемо жартувати над нашим ворогом, над нашими там якимись невеличкими побутовими проблемами, значить все добре, значить ми в гарному гуморі і готові до перемоги.
Так, це досить помітно, що у вас особливе почуття гумору. Читаючи вашу стрічку, завжди є привід посміхнутися. Я часто заходжу і читаю ваші мемчики, і теж посміхаюся разом з усіма українцями.
Дякую.
А чи можете експромтом от зараз прямо видати якусь словесну перлину, можливо, римовану чи з мелодією?
Ні, я хочу сказати, що це насправді е, не це якась робота підготовча йде, і е, насправді всі гумористи, вони також під, ну, роблять якусь підготовчу роботу. Тому, щоб зробити щось якісне, для цього треба час, особливий стан, натхнення. І якщо ви хочете щось знайти, почитати зі свіженького, запрошую на сторінку у Фейсбуці Іван Марунич. Там я намагаюся все ж таки часто щось випускати, писати, і думаю, що це най- найкращий варіант. Бо якщо я зараз буду експериментувати, всі подумають, блін, <laughs> щось не той рівень, <laughs> не такий рівень в Фейсбуці. Бо у Фейсбуці є можливість подумати, продумати і опублікувати.
Тоді таке питання. Ми знаємо, що всі стендапери справді перед тим, як виходити на сцену, пишуть тексти, або хтось для них пише, або вони самі пишуть, ну це надталановиті стендапери. У вас я бачу саме таку людину. Чи подумували ви стати стендапером професійним?
Ну, звісно, такі ідеї були, але я вже точно дав собі відповідь на це питання. Чому я займаюся в, більше музикою, чому це моя професія, а не гумор? Тому що насправді вдалу пісню, не тільки <laughs> «Пес Патрон», яка там зараз популярна, але й більш серйозні пісні, вони живуть тривалий час, вони, тобто, набагато більше часу мають шанс звучати на сценах, щоб люди їх підспівували, самі виконували десь під гітару і так далі. І, власне, якщо вдала пісня створена, якщо ми її записали в студії, видали, вона пройшла оцей шлях набуття популярності, то, власне, я як автор відчуваю, що щось вдалося, щось вже залишиться в нашому творчому доробку. А от гумор – це інша історія. Тут треба щодня писати. Той жарт, який був смішним вчора, сьогодні вже не такий смішний або взагалі не смішний. І ще й окрема історія живих виступів. Тут треба знати, тримати публіку. Жарти у Фейсбуці, які я пишу, вони не всі, а скоріш навіть більшість з них не готові для адаптування для виступу наживо, тому що, ну, вони, у мене стиль такий писати про актуал. Ну і, власне, для того, щоб був якісний стендап-виступ, це треба відкинути всі інші справи, зайнятися конкретно е- підготовкою такої концертної програми і, скоріш за все, часу на музику не вистачатиме. Тому треба було в якийсь момент обрати. Я вирішив, що для мене музичний виступ на сцені з моїм гуртом «Карта Світу» – це щасливі найщасливіші моменти професійного і творчого життя. Ну і, власне, тому я більшість, абсолютно більшість свого е, часу приділяю цьому. Записом в студії, виступом концертним. А якщо, якщо ще наша музика може якимось чином допомогти нашому війську, цього року було дуже багато благодійних концертів, на яких за один вечір збиралося, ну, достатньо е, серйозні кошти, як для одного вечора, там декілька годин музичного перформансу, то і тут е, є ця важлива складова, як українські митці, ну, зокрема, ми як музиканти можемо бути долученими до нашої спільної роботи для того, щоб перемогти нашого ворога.
Отже, ви як волонтер культурного фронту допомагаєте армії. Розкажіть, можливо, трошки про свої поїздки, емоції, благодійні проекти.
Ну, як я казав, що цього року в багатьох і містах і були концерти, і, і в повному звуці з групою, і в акустичних варіантах, і просто навіть без всякого підключення, просто під гітару для військових. Це насправді дуже військових це повертає до життя, вони відключаються від інших думок, тому що тут і зараз звучить українська пісня. Я написав за цей рік матеріалу на новий альбом, і є можливість тепер всю програму будувати на піснях, які не просто актуальні, а вони так само пережиті тими подіями, які нас оточують. Ну і, звісно, слухачі це відчувають. І такі концерти, вони особливі, тому що, е, тому що чутно кожну ноту, кожне, кожне слово, і я як артист це також відчуваю, тому що ми за два з хвостиком років існування групи «Карта Світу» встигли повиступати на, і на великих фестивалях, і в телепроектах. І, звісно, коли виходиш на велику сцену на цивільних концертах ще до повномасштабного е, вторгнення, ну, все ж таки, це, це важливі концерти, але от ті, того, того зв'язку, який, який є зараз на цих концертах особливих, коли люди от вже мають такий досвід, часто сумний, що ми навчилися жити тут і зараз, і розуміємо, що головний концерт і, і головне, головна подія або головний вечір, головна зустріч – це сьогодні, і не треба думати, там, не треба кайфувати, всі, всі думки спрямовувати на на те, що, що ти відчуваєш прямо сьогодні і тут і зараз. Ну, тому, власне, такі концерти в цьому і особливі. Ну, і я кажу, що, знову ж таки, наголошую, що і якщо є можливість за цей вечір зібрати кошти і придбати бронік, або приціл, або щось масштабне, або це складова, концерт це складова для того, щоб зібрати на машину, на фронт, то, ну, прекрасно, значить, музиканти також свій фланг фронту тримають, і, значить, так і треба. Я дуже радий, що музиканти, з якими ми дружили до, до цього року, раніше всі проявилися як найкраще. І я тішуся, що нас завжди тягнуло до людей, які не тільки талановиті в музиці, але й є такими авторитетами моральними.
Скажіть, чи від повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого ми стали зовсім іншими всі абсолютно? Чи була в вашому житті якась така подія, яка закарбується назавжди в вашому житті?
Ну да, ми так сьогодні говорили про такі і веселі речі. А зараз я хотів би серйозно відповісти, тому що нам не треба забувати, якою ціною даються нам ці поки тактичні перемоги. Звісно, що згадувати, що, мабуть, що кожна вже родина, у кожної родини є свої втрати, і частину творчості, точніше, вже декілька пісень я написав, які присвячені моєму другу Максиму Мединському, який загинув у квітні цього року. Це пісня, в першу чергу, «Твій неймовірний шлях», яку ми зараз в студії записуємо. І я думаю, що кожен має просто пам'ятати, а і якщо є така можливість, при кожній нагоді вшановувати пам'ять кожного героя і, і конкретну історію кожного військовослужбовця, який віддає своє здоров'я і життя за нашу свободу і незалежність. Ну, от, власне, це мені дає е, розуміння, що у мене також є і ця місія, що ми маємо створювати твори, які будуть на все життя нагадувати слухачам, яку страшну ціну ми зараз сплачуємо. За те, щоб бути вільними, незалежними в своїй державі, на своїй землі.
Повертаючись до пса Патрона, ваша пісня «Пес Патрон».
<laughs> Є рекорди переглядів. Ви знаєте про це? Скільки там вже мільйонів набралося?
Ну так, да, я, звісно, складно було не помітити, що один мільйон вже там переглядів є. Тим, тим паче, це перший мільйон, який ми набрали на нашому YouTube-каналі «Карти світу». Е, дуже тішить, що... А, ну ми ж жодної копійки реклами в це не вкладали, тому що це, по-перше, якось, ну, недоречно, по-друге, це не та пісня, можливо, яку <laughs> планували там розкручувати. І я дуже тішу, що це просто стала народна історія, яку люди шукають в Ютубі, пересилають один одному. Багато, знову ж таки, відео, які нам надсилали, де дітки танцюють під час повітряних тривог у бомбосховищах, і це значить, що їм це трошки допомагає перемог-, пережити оці е, переживання, які... Пережити переживання, отак, от, <laughs> трошки тавтологія. Пережити ці е, е, почуття чи події, які відбуваються навколо. Ну і, власне, те, що пісня вже набрала понад один мільйон, значить, що це гарний, гарний результат.
Так.
І я думаю, що ми з «Картою світу» будемо неодмінно цю пісню грати на концертах, раз людям подобається, і тим паче, що цю пісню дуже легко підспівати.
Давайте я тоді вам таке питання з гумором задам. Оскільки пес Патрон е, вже культовий персонаж, чи не маєте творчих планів написати пісню про Степана Гігу?
Про Степана Гігу. <laughs> Ми думали після пса Патрона написати пісню про кота Степана. Е, я хочу сказати, що насправді е, це міг би бути наступний крок, написати щось веселе в продовження цієї історії, але я вирішив йти не цим шляхом. У нас є дуже багато серйозних пісень, е, і знову ж таки, на все це треба час, на студійну роботу, на те, щоб підготувати. Це набагато довше, на жаль, займає часу, ніж написання мему у Фейсбуці, але і результат приємніший, тому що створюється щось таке більш фундаментальне. Я не цураюся з цих жартівливих пісень, тим паче вона у нас не тільки пісня про пса Патрона така іронічна, я думаю, що, можливо, десь чули і пісню «Одного дня я стану мером», яка була е, якийсь час е,
Так, і Кличко.
резонансною. Віталій Володимирович, да, приходив на концерт до нас у двадцять першому році. Е, ну, але я хочу, щоб на концертах «Карти світу» слухач отримував повний спектр позитивних емоцій. Е, і, власне, щоб весь концерт не, не було тільки одних пісень про там пса патрона чи там щось веселе. Я хочу зараз, наприклад, у мене настрій видати щось ліричне, і я думаю, що слухачі е, наші, е, ті, які нас вже знають, які нас пізніше почують, щоб вони знали, що ідучи на концерт «Карти Світу», вони, власне, можуть і повеселитися під пса патрона, і трошки задуматися, посумувати, можливо, під інші пісні. Ну, така, такий план.
На завершення нашої розмови, можливо, ви заспіваєте щось акапельно? Це...
<laughs> Пса патрона. Я хочу сказати, що це дуже зручна пісня, тому що вона побудована на питанні і відповіді, і виходячи на сцену, і знаючи, що люди вже чекають цю пісню, я запитую, хто тримає цей район? І всі співають: Пес Патрон, Пес Патрон, хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон і так далі. Тому запрошуємо на концерти, підтримуйте українське військо, перемога обов'язково буде за нами. Дякую.
Дякую вам.